Дмитро Білоус. Якщо з українською мовою. Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить. І журлива вона, піднесена, тільки фальш для неї чужа. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою. Рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою? Непутящим бува дитя.
Слова росли із ґрунту, мов жита, довірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Юлія Косинська, «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.